Отже, із виборами президента Сполучених Штатів зрозуміло, сорок сьомим президентом став Трамп. А що ж Європа? Тому що однією із ще одних ключових подій цього тижня був <clears throat> саміт Європейського політичного співтовариства у Будапешті, який відвідав Володимир Зеленський. І якраз фокусуємося на тому, а що ж Європа, що ж європейські лідери, і чи стане Орбан цим голубом миру, посередником в перемовинах між Європою і Путіним, і Сполученими Штатами і Путіним. Ми говоримо із нашим гостем Тарасом Семенюком, журналістом, міжнародником. Пане Тарасе, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Так, дивіться, ми говорили з нашими гостями сьогодні про Трампа. А щодо європейських лідерів, бо складається враження, що вони дійсно втомилися від війни, дуже очікували результатів виборів у Сполучених Штатах. І так виглядає, що якраз на Сполучені Штати і на новообраного президента покладають всі надії щодо припинення війни в Україні. Так це чи ні?
Ну, складно ствердити, що всі очікують такого припинення війни, тому що, наприклад, є окремі країни е, Європи, я не, не, не буду казати Європейського Союзу, є країни Європи, називаємо це так, як континентальної Європи, вони все-таки готові підтримувати Україну далі, незважаючи на турбулентність на політичному Олімпі. Але все ж таки є країни, ті, які дійсно, скажімо таке, йдуть у фаворі Угорщини, яка закликає до припинення війни через переговори з Путіним. Це означає, що Європа є поділена, Європа є фрагментована, Європа є непостійна в своїх рішеннях, і це абсолютно виводить нас, вводить нас, можна сказати, таку турбулентність, від якої ми будемо залежні дуже сильно. Ну, тобто, щоб зрозуміти коротко, як приймаються рішення в європейських країнах Європейського Союзу, вони приймаються з урядами на тієї чи іншої країни з оглядкою на рейтинги, з оглядкою на громадську думку і підтримку того, давати Україні зброю чи не давати Україні зброю. Тобто це є важкі, дуже важкі переговори як із опонентами політичними, як, скажімо, з тими, які підтримують, які не підтримують Україну. І маємо завжди розуміти, що будь-яка, будь-який демократичний уряд в Європі, він оглядається на рейтинг. Він очікує того, який буде рейтинг в майбутньому, якщо вибори відбудуться вже завтра. Тому дуже важливе значення має, власне, оце, як ми себе представляємо в Європі, як про нас дивляться в Європі, читають, для того, щоб можна було прогнозувати кроки того чи іншого уряду, заради того, щоб ми отримували подальшу допомогу. І вона не в, в, в тій країні, в тій чи іншій країні Європейського Союзу вона є не постійною. Ну, ми чітко розуміємо, що, наприклад, Угорщина та Словаччина заявили публічно, що вони цього робити не будуть, незважаючи на те, що є все-таки коаліція тих депутатів і політиків, які хочуть підтримки України, тому що вони розуміють, що якщо Україна, не дай Бог, впаде, відповідно, вона, ця країна буде наступною, особливо якщо вона є сусідом України. Натомість є країни, де чітка позиція на підтримку України заставляє неприхильників е, України йти на поступки. І така, такою країною є, до прикладу, Нідерланди. Якщо рік тому на виборах переміг праворадикал Герт Вільдерс зі своєю партією, так? Але самостійно він не може сформувати уряд і не міг цього зробити, тому що, наприклад, в Конституції Нідерландів є, обо... є норма, яка зобов'язує уряд його величності, тобто величності короля Нідерландів, формуватися на основі коаліції, а не монобільшості. Відповідно, Герту Вільдерсу, щоб сформувати уряд і очолити цей уряд, відповідно, потрібно було підтримку інших партій. А підтримку йому готові були висловити лише, наприклад, партії Марка Рютте і ще однієї політикині проукраїнської, скажімо так, але з умовою, що уряд Герта Вільдерса не буде змінювати політику по відношенню до України. Ось вам і приклад того, як наскільки вплив е, окремих політиків може змінювати або гасити е, ось ці такі запали антиукраїнські в окремих країнах Європейського Союзу. Але цьому передувала, звісно, робота в тій країні через ЗМІ, через дипломатію, через громадські організації, для того, щоб голландці знали, в чому є корінь проблеми війни в Україні, і, відповідно, громадська підтримка на користь України, вона є і далі залишається. Наприклад, інша історія в Німеччині, коли е, Німеччина абсолютно поділена, є бага... є великий крупний бізнес, який бажає повернути as usual стосунки з Росією і отримувати, е, скажімо так, е, дешеві енергоресурси. А з економіки ми знаємо, це є аксіома, що дешеві енергоресурси – це є запорука зростання економіки. Відповідно, маючи дешеві ресурси, які вони отримували від Росії раніше, вони можуть прогнозувати економічне зростання. Сьогодні такої можливості немає. І Німеччина, відповідно, стагнує. Економіка її стагнує, не розвивається такими темпами, як було раніше. Німеччина вже не є локомотивом економіки. Відповідно, тому закриваються концерн Volkswagen в Німеччині, згортає своє виробництво і переводить своє виробництво до дешевих країн. Тому ось це такі, кожну країну можна розбирати до деталей і розуміти, що е, допомагати Україні – це не є просто обов'язок їхній, так? Тобто вони зважають свої рішення по допомозі Україні на ситуацію, яка в них є всередині, в політикумі, в елітах, ну і як це підтримують громадяни чи ні. Власне, європейська спільнота, про яку ви сказали, яка збиралася в Будапешті, це є, ну, таке неформальне об'єднання країн, яке було створено на початку війни, тобто на початку війни. Це було в червні дві тисячі двадцять другого року. Туди війшли не тільки країни Європейського Союзу, війшли понад сорок країн, які підтримували нашу державу, наше, нашу боротьбу за свободу. А відповідно були також і м, ті країни, які не, навіть не входили до Європейського Союзу. Попри це, попри це, підтримка тоді була дуже потужною. Зараз ситуація змінюється. З приходом Трампа, з його певним, певною візією і баченням, а, є окремі країни, які орієнтуються, як то кажуть, напряму на Трампа. Таки, таким одним з таких політиків є Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, який ще до виборів, навіть до старту передвиборчої кампанії, він неодноразово зустрічався з Трампом, і таким чином, і таким чином він, скажімо так, заручився його дуже такою тісною підтримкою. Орбан хоче стати в кінцевому випадку, ну, умовним амбасадором Трампа в Європі. Тобто, щоб справи з Європи, тобто, якщо хтось хоче вирішувати з Європи свої справи в Сполучених Штатах Америки, він має робити це через Орбана. От таку роль Орбан собі хоче заподіяти. Не через Брюссель, як офіційний, офіційні інституції Європейського Союзу, а через Орбана. Тобто сама, формаліз...
Угу.
сама оця формалізація стосунків, вона зникає. І все буде побудовано, може будуватись на особистісних стосунках і симпатіях, які той чи інший політик чи лідер держави має особисто з Трампом. Якщо цей політик виступав проти Трампа, як от, наприклад, випадок стався в Польщі, Дональд Туск, коли висловлювався доволі негативно про Трампа, це було минулого року. Зараз він свої слова забрав назад. Він розуміє, що він має публічно вибачитись перед Трампом для того, щоб мати з ним прямий контакт. Інакше він буде зобов'язаний це робити через посередників, а це дорого коштує. Тому, е, тому Європа є фактично фрагментована, вона є поділена і не має чіткої певної позиції навіть серед тих оглядок, а що ж буде далі з Трампом.
Угу.
Тому що політика Трампа, вона не є передбачувана. Інколи навіть жартують, що Трамп не передбачений сам для себе. З демократами інакше, тобто було розуміння і бачення того, що е, буде якась прогнозованість. Але мені видається, що саме прогнозованість сьогоднішньому часу грає нам не на руку. Нам, Україні, не грає на руку, тому що, е, тому що прогнозованість є зрозумілою для ворога. Стратегічна невизначеність для ворога – це є загадка.
Наскільки ми е, є загадкові, скажімо так, і, і нас не читають е, наскрізь, е, тим є наша і перевага теж. Тому я думаю, що <coughs> фактор Трампа це не є суцільний негатив, а це є велика загадка, що буде далі. Ну, принаймні, хоча б якось можна ситуацію в Європі з безпекою, з економікою, ну, хоча б якось, знаєте, той ефект, коли ти перевертаєш стіл і будуєш все наново. Можна добитися, можливо, якихось певних результатів.
Мгм. Тобто можна сказати, що Європа в очікуванні від риторики, від настроїв і як буде поводитися команда, і яка буде команда Трампа, так? Наступні сімдесят днів ми будемо розуміти, а чи зможе, так як Трамп обіцяв, до своєї інавгурації піти на перемовини з Путіном? Чи, чи, чи ви це проглядаєте?
Я думаю, я про, я думаю, ну, це ж якщо і будуть такі переговори, це будуть неформальні переговори. Ми розуміємо, що офіційні переговори Трамп може вести лише коли він стане президентом, коли він е, буде вповноваженій, так, тобто мати владу в руках.
Угу.
Зараз це неформальні можуть бути контакти, і я не виключаю, що вони є. Е, тому, е, але більше зараз може бути йти гра, скажімо, між Путіним і Трампом, хто, хто, до, хто перший зателефонує. Оцей факт, хто перший зателефонує, буде свідчити, що цей, той, хто перший телефонує, йому це найбільш потрібно.
Угу.
Поговорити. Йому це найбільш, так би мовити, горить, підгорає, скажімо так. У нас на Галичині це говорять, так.
Так, і хто це, і хто це може бути? Орбан, так?
І, і я, ні, ні, Орбан буде, дивіться,
Чи може бути Ердоган, який, який заявив так, заявив, що вони завжди були майданчиком для...
Орбан, Орбан і Ердоган, Орбан і Ердоган це будуть, це є політики, які будуть, які відчувають себе комфортно в ролі посередників, і вони такими хочуть бути. Тому що посередник є той, який теж заробляє на цьому, і в кінцевому випадку може увійти в історію як, ну, певний такий елемент примирення або віднайдення цієї унікальної формули.
Угу.
Ердоган має свої цілі, не тільки які стосуються, ем, які стосуються, скажімо, його географічного положення його країни, але Ердоган має, має інші переваги, тобто він ем, має прямий контакт з Путіним. Йому не потрібно проситися на телефонний дзвінок. І він може цим торгувати, як само, так само, як і Орбан. Має теж прямий контакт з Путіним і може бути тим месенджером.
Угу.
Я не знаю, чи щось Орбан не публічно передавав Володимиру Зеленському, але з публічних заяв ми бачимо, що заява президента України і заява Орбана кардинально різняться. Тобто Орбан не розуміє наших, нашого болю, він не розуміє нашої ситуації. Він більше хоче розуміти позицію Росії і власну позицію, тому що він з Росії отримує дешеві енергоресурси.
Так.
Угорська економіка, вона не є самодостатня. Вона залежить від фондів Європейського Союзу. Відповідно, те, що Орбан робить, це він грає на, скажімо так, вибудовує собі таку роль ідеального посередника між Росією та Європою, між Європою та Сполученими Штатами Америки.
Але не на користь України, на жаль. І це дуже, ви кажете, що він може бути представником Трампа у Європі, так? І це не дуже приємна для українців ситуація, зважаючи на всю його риторику.
Дивіться, ми маємо розуміти дуже чітко, що друзів у міжнародній політиці немає. Є лише прагматичні інтереси. Дипломатія сьогодні працює в двох паралельних треках. Є дипломатія справедливості, ту, яку ми пропагуємо через президента України, через міністра закордонних справ, через громадянське суспільство, через Збройні сили. Тобто ми хочемо справедливого завершення війни, що Зеленський неодноразово говорить і має рацію, тому що справедливе завершення війни з точки зору міжнародного права означає повернення окупованих територій, репарації і все, що ми називаємо повернення до ем, єдиноначалія, та? Тобто окуповані території, війська окупації, окупаційні війська мають вийти з нашої території. Але ми ж розуміємо, що історія про те, що е, вони зараз вийти, ну, навряд чи можуть і навряд чи хочуть. Тому інструменти е, примусу через міжнародне право не діють. А, відповідно, ми в певній ситуації ми апелюємо до справедливості, але немає, але немає, на жаль, інструменту повернення цієї справедливості, окрім як зброя, окрім як війна, окрім, окрім того, як силою заставити е, агресора фактично вийти з нашої території. Далі, якщо ми говоримо про другий трек дипломатії, то я його називаю трек дипломатії інтересів. Кожна країна сприймає Україну як коло інтересів своїх. А що мені з того буде, якщо я Україні даю зброю? Окрім того, якщо я маю певну там матеріальну вигоду у фінансах. А вони мислять категоріями геополітики. А де моє місце буде? А як, як це відіб'ється на моїх рейтингах в майбутньому? Так? От зараз Олаф Шольц е, ламає голову, як йому зберегти рейтинг його партії. Так? Тобто оце і дипломатія інтересів. І вони включають, вони переключають свою увагу на внутрішні політичні процеси своєї країни, а Україну виставляють десь як ну, наче вона не зникає з поля зору, але вона, е, ну, для багатьох залишається таким, типу, камінцем в е, взутті, який застряг, і некомфортно йти далі.
Так.
І тому педалюють питання чим швидшого, швидших переговорів, зупинки, заморозки, домовитися з росіянами. Вони розуміють чітко, що Росія – це абсолютно інша історія, тобто це абсолютно інше сприйняття, це не є демократія, авторитарні держави мають своє бачення. Відповідно, вона, Росія, в цьому плані вона абсолютно показує свою, як то кажуть, ну, таку нездатність домовитися. Тому ми маємо, на жаль, таку ситуацію, коли ми, наче очікуємо якогось рішення, а, яке би співпадало з нашими очікуваннями. Але з кожним роком це важче і важче. Тому що європейці, як ви сказали, та, вон, деякі, деякі втомлюються і вони хочуть спокою. І є відчуття, що вони наче хочуть відгородитися від нас муром непрохідним, щоб війна була десь там, ми будемо давати, та, ми будемо давати українцям зброю, а вони вже хай собі там з росіянами якось вирішуються.
Десь там, так. Так, ну, та, та, Європа втомилася, світ втомився. Це ми говорили із нашими е, гостями із Америки після е, виборів. Ем, тож скажіть, <clears throat> скажіть, пане Тарасе, а за чим зараз на наступний тиждень ви будете особливо стежити, на що звертати увагу, ем, що буде відбуватися такого, що чи хтось щось може заявити, ну, той самий Трамп, щоб ми зрозуміли, як Америка, як Європа, як цивілізований світ збирається допомагати Україні і як збирається завершувати війну.
Ну, тут складно сказати, за чим слідкувати. Ми маємо слідкувати за основними подіями, очевидно, в міжнародній політиці, але ключовим, очевидно, це залишається фокус на Сполучених Штатах Америки і Трампа, і Трампі. Тобто ті, ті повідомлення, які лунають саме звідти. Ми можемо аналізувати, ми можемо аналізувати, як, якою може бути політика далі.
Угу. Угу. І чи хтось набереться сміливості із європейських лідерів, може ви такого бачите, що згадає е, історію, історію, яка повторюється, коли Європа пішла, європейські лідери пішли на поступки Гітлеру, віддавши землі, і почалася Друга світова війна. Чи хтось це нагадає?
Ви знаєте, це так як, я вам скажу, це так як з корупціонерами в нас в Україні, коли кожен корупціонер думає, що він буде винятком в історії і його правосуддя не знайде. Так само і тут. Політики думають, да, да, було таке в історії, була Мюнхенська конференція, була, але в нас буде інакше.
Та, була, але...
І, до речі, так само диктатори думають, як Путін, вони теж думають, що вони будуть винятком в історії, і вони увійдуть в історію як величаві лідери, як е- їм будуть пам'ятники ставити.
Але, на жаль, для самих розчарування самих диктаторів наступає перед кілька хвилин до смерті.
Угу.
Тобто вони лише тоді розуміють, що вони помилялися. Ще рекомендую книгу почитати щодо таких от процесів цікавих, називається The Dictator's Handbook. Брюс Бено де Москіто. Можна знайти навіть, я думаю, в книгарнях англійською мовою. Це переведення. Але ця книга описує, власне, от логіку дії диктаторів.
Угу.
Тому кожен диктатор теж думає, що він буде винятком історії, але як стається, як показує практика, не зважає, не має значення, скільки ти правиш, двадцять, тридцять, сорок років, ти закінчуєш завжди дуже погано. Каддафі думав, що він буде до смерті. Як закінчив Каддафі, всі, Каддафі всі прекрасно знають. І, до речі, Путін це надзвичайно уважно вивчив. Він, він боїться такої смерті.
Угу.
Тому він створює завжди, максимально страхує себе для того, щоб не, не повторити долю Каддафі.
Ой, дуже хотілося б, щоб це пошвидше сталося. <clears throat> Так, щоб ця, ця, ця історія ще раз повторилася. Пане Тарасе, дуже дякую за, за цікаві думки.
Дякую вам.
Тарас Семенюк, журналіст і міжнародник. Гарного, тихого, спокійного вечора і добрих новин нам всім наступного тижня. Дякую.
Дякую.